Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді комплект габаритів занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони трьохкольорні, білого, жовтого та червоного кольору. Це виробництво Туреччина. Вони працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Не бояться вологи. У них гумовий корпус. Їх розміри: ширина вісімдесят п'ять міліметрів. Ось ця основа сто два міліметри на тридцять три. І монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. Ось так класно вони світять. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.